На даний час у Галицькому районі мешкає кілька чоловіків, які від початку до кінця брали участь у боях Другої світової війни. Серед них Лев Григорович Савойський, якому днями виповнилося дев'яносто років. Вшановували ювіляра і родина, і районна влада.
Лев Григорович прожив достойне і успішне життя, не дивлячись, що на його долю випала найбільша трагедія людства – Друга світова війна. тисяча дев'ятсот сорок другого року і до кінця він був її учасником. Пізніше праця на військовому заводі, далі було навчання у Московській ветакадемії, обрав собі фах батька, затим робота колгоспним ветеринарем. Працював Лев Григорович і після пенсії.
Я хоч був підлітком, а вже займався трудовим, як кажуть, трудом роботи з землею, з городами. Так що я працював, хоч був ще, як кажуть, хлопцем і школярем. Он. Ну, а пізніше я три роки на фронті був, із сорок другого по сорок п'ятий рік. Як кажуть, як колись питали одного солдата, що вас чекає здоров'ям, як ви рахуєте, я говорю, що тоді казав той солдат, що здоров'я, якщо на дворі, то і здоровий, а якщо не на дворі, не на свіжому повітрі, то й не буде здоровий. Знаєте, чому я вам кажу? Тому що я після війни в західних областях України теж ветлікаром працював. Я двадцять три роки їздив на мотоциклі. У мене був такий сорок дев'ять мотоцикл. І я кожен день накатував десь більше як сто-сто п'ятдесят кілометрів по колгоспах, обслуговував. І весь час на свіжому повітрі. Я рахую, що свіже повітря, а труд і фізичний, і розумовий, він поєднується, можна його поєднати, і людина може дожити не тільки до дев'яноста, може й до ста років дожити.
Лев Григорович був поранений і контужений, осколок у нозі зараз турбує, з кардіостимулятором у серці він все ж радіє життю. Разом з покійною дружиною народили і виховали двох дочок, є троє онуків, один правнук. Кілька років назад Лев Григорович одружився вдруге.
Ми живемо дуже дружно, ніколи ми один другого, ми вважаємо один другого, поважаємо, один другому допомагаємо.
Сьогодні з поважним ювілеєм прийшли привітати ветерана Другої світової, ветерана праці Лева Савойського представники районної влади і ради ветеранів.
Ви легендарна людина і по праву вас любимо, дуже шануємо і многих і благих літ.
Дуже дякую.
Вам бажаю спокою, добра, миру, злагоди і здоров'я.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую.
Щиро вітаю, здоров'я, натхнення, любові від дітей, внуків, правнуків.
І дуже дякую.
Все.